Дорогенькі мої українці, україночки, ви мені дуже часто присилаєте фото ваших домівок, вашого двору. Дивіться, я спочатку роблю діагностику. Ви переживаєте, що є підклади, що є могильні порчі, є сірі навісні порчі на дім або на машину, або на крадники. Дивіться, я це дивлюся і визначаю по картам. Дивіться, от такі сполучення карт, дивіться, бачите? Дім, оце винові карти, коли випадають, це підклади. Є мертві підклади, є підклади, які несуть з кладбища, могильні підклади. Мертві і могильні — це різні речі. Бачите, от коли такі з'єднання карт випадають або подібні, що мені треба, щоб я подивилася ваш двір? Фото з лівої сторони. Фото, коли ви фотографіруєте поріг, сам поріг, мені двері не треба. Поріг вашого дому, де ви наступаєте, ну це в селі. Або той коврик возле квартири, де ви ногою ступаєте. Там все воно сразу показано. Тільки з лівої руки фотографуйте, з лівого плеча від серця. Це якщо хочете, щоб я подивилася на могильні підклади, на мертве діло. Тоді, ви знаєте, коли оце є таке в дворі, в квартирі, в машині, все не ладиться, з машиною аварії случаються, хтось боліє, помирає, хтось обов'язково щось такі случаються випадки, що все-все не ладиться. Допустим, отакі підклади ще, дивіться, коли багато, коли більше, ніж 4 карти випадають винових, тобто пікових карт. Дивіться, я вам показую, бачите? Отак, коли випадають 5, більше, ніж 5, це обов'язково мертвий підклад. Обов'язково. Це вже провірено мільйон раз случаями, і це тоді все в домі не ладиться. Я закінчила роботу. В мене всі числа до 25 липня зайняті. Дорогенькі мої, я ж хочу вам допомогти. Кожен день в мене зайнято. Єдине там, зараз у мене число 25 червня, і дивіться, і, по-моєму, 1 липня. Ще я нікого не брала на ці дні. І коли у вас отака біда, звертайтеся, я допоможу. Ну, вже це особисто пишу, що мені потрібно для того, щоб визначити, що у вас. Це дуже сильні речі, коли людині не дають жити в будинку отакі магічні підклади, отакі мертві підклади, де мертвячина закопана, або мертва тварина, або ще хуже, мертвячина з кладбища приношена, це є. А зараз особливо, бо війна, і дуже це тоді тяжко. Я допомагаю.